Привіт, друзі! Рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні без світла, але ми так справляємося і хочу в цьому відео такому коротенькому показати, яким чином я допомагаю Марку справлятися з емоціями, яким чином можу хоч якось навчити його бути, відчувати свої емоції, допомагати йому зрозуміти, що з ним відбувається, показувати, що негативні емоції – це також норма, всі ми плачемо, всі ми злимося і так далі. І тому в цьому відео намагалася показати те, як в мене виходить то робити. Одразу скажу, не завжди виходить бути такою спокійною, не завжди виходить якось це все витримати, дочекатися до моменту, коли підбіжить обійняти, але намагаюся то все контролювати. В відео з психологинею Катєю вже проговорили про кризу 2-3 років і про істерики. Там дуже багато корисної інформації, якщо ви ще не бачили, зайдіть, подивіться. Якщо бачили і забули поставити вподобайку, коментар і підписку, теж, будь ласка, зробіть це зараз, бо це дуже допомагає в просуванні україномовного класного, корисного контенту. Тому ось вам невеличка вставочка 3-хвилинна, яким чином я справляюся <laughs> з істериками, і, можливо, ви мені щось порадите в коментарях або скажете свою думку, тому що знаю, що двояка. Де є люди, які не погоджуються з тим, що дитині треба ось так проживати емоції. Буду вам вдячна за фідбек.
Марчик, іди до мене, сонечко. Сонечко, іди, я тобі. Ти засмутився, так? Марчик. Марчик, ти засмутився, я знаю. Іди, я тобі допоможу. Іди, я тобі допоможу. А ти її бачиш? Сонечко. Марчик, я тебе люблю. А я тебе дуже люблю. І дуже хочу, щоб тобі було класно. Пам'ятаєш, треба обійнятися і попити водички, щоб стало легше. Тобі налити водичку? Водичку налити? Водичку налити? Біжи до мене, я витру, іди сюди. Марчик, іди до мене, будь ласка. Я знаю, це ти хотів поставити ялиночку, щоб вона стояла ось так, як будиночок, правда? Хотів ось так поставити. А тато її взяв, але через те, що ти не казав татові, послухай, ти не сказав просто, він не зрозумів. Дивись, що Тімка робить, дивись, дивись. А ти знаєш, що я тебе дуже сильно люблю, знаєш?
Я знаю, ти засмучений зараз дуже, я тебе розумію. В тебе такий настрій засмучений. А пам'ятаєш, що треба робити, якщо засмучений? Пам'ятаєш про обіймусі тусі? Коли тобі сумно, треба зробити обіймусі тусі. Пам'ятаєш? Мама, мамусі, хочу обіймусі.
Марк, я ж тобі рукавиці забув принести.
Моє сонечко, ти такий засмучений. Що, до тебе не підходити? До тебе не підходити? Добре, я не підходжу. Я тебе тільки обійняти хочу. Все, я тебе не чіпаю, все. На ручки. Все, все. Я зрозумію, ти хотів поставити ялинку, да, щоб під нею трошки полежати. Я зрозумію. Ти засмутився через те, що тато тебе не зрозумів, так? Тато тебе знаєш, чому не зрозумів?
Так.
Тому що ти дуже сильно плакав, і тато не зрозумів, що ти хотів зробити. Він ж, пам'ятаєш, сказав, поясни мені, будь ласка, а ти почав так сильно плакати, що тато не зрозумів. Давай просто наступного разу будемо пробувати йому пояснювати. А зараз підемо в машину і включимо про Рижика, як я тобі обіцяла, пам'ятаєш? І про Миколая, так? Водичку дати тобі?
І по півника.
Про півника включимо. Дам водичку, добре?